Доброго дня. Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. На комісії присутні два члени комісії, три з них присутні онлайн. Тому я пропоную голосувати за початок засідання регламентної комісії. Хто за? Одноголосно. Дякую. В порядку денному у нас 5 питань і одне додаткове в різному. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Друге. Про затвердження штатного розпису комунальної установи Центру надання соціальних послуг Димерської селищної ради на 2025 рік по структурному підрозділу забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Доповідає директор комунальної установи Центру надання соціальних послуг Димерської селищної ради Олег Петльович. Третє. Про внесення змін до штатного розпису Катюжанського опорного Димерського ліцею Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Пономаренко. Четверте. Про внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти Димерської селищної ради доповідає так само начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Пономаренко. П'яте. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту Димерського ліцею номер 1 Димерської селищної ради в новій редакції доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Пономаренко. Шосте. Різне. Додаткове питання якраз в різному одне. Воно звучить так. Про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради на 2025 рік доповідає директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради Олег Петльович. Нема нікого доповнень до порядку денного? Немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Онлайн? Одноголосно. Так, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Прошу, Людмила Дмитрівна.
Так, на розгляд чергової сесії стосовно присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади виносяться такі загиблі наші герої: Куценко Руслан Іванович, Яровий Віталій Григорович і Герасимюк Ігор Борисович.
Нашим воїнам. Хто за? Одноголосно.
Онлайн також.
Дякую. Друге питання. Так, це питання моє про затвердження штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради на 2025 рік по структурному підрозділу забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це ми затверджуємо штатний розпис відділення. Коли ми затверджували на весь заклад, то це відділення ще не працювало. Воно фінансується за рахунок субвенції. Оскільки в нас тоді ще не було працівника, то ми не затверджували. А зараз у нас є один працівник, фахівець супроводу ветеранів, який пройшов конкурс. І ми його по рекомендації конкурсної комісії прийняли з 1 березня на роботу. Тому ми затверджуємо штатний розпис, щоб мати можливість йому забезпечувати заробітну плату. Це у нас провідний фахівець. Прийняли ми. Ну, там взагалі на 8 фахівців.
Угу.
Штатний розпис, ми маємо право ще, може, хтось виявить бажання добрати, тому що їх дійсно потрібно. Прошу підтримати, затвердити штатний розпис цього відділення.
Онлайн за.
Онлайн за, так?
Да.
Дякую. Третє питання. Про внесення змін до штатного розпису Катюжанського опорного ліцею Димерської селищної ради. Прошу, Дар'я.
Мова йде про асистента вчителя. Тобто, знову ж таки, батьки звернулися з заявою до директора про створення інклюзивного класу, і для повного забезпечення інклюзивності нам потрібно вводити асистента вчителя. Тобто це необхідність.
Ну, тут теж все зрозуміло. Питань нема? Нема. Прошу голосувати. Всі онлайн за.
Онлайн за.
Так, четверте, так само внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти Димерської селищної ради. Пані Дар'я.
Знову ж таки, це питання інклюзії. У нас в деяких закладах відсутні асистенти вихователя. Наша державна умова забезпечити асистента вихователя в будь-якому випадку, тому також потрібні зміни.
Дар'я Юрівна, в п'ятницю ще донесли мені одну заяву.
Тим паче.
Ця дівчинка була явно інклюзія.
Ну, з голосу не вносимо, тоді далі, да? На слідуючій сесії, да?
Ну там одну просимо, а
Нічого,
Якщо дивлячись, якщо в ту ж саму групу чи в іншу.
зараз два. Ні, в іншу. Інша. Це молодша група, це середня.
Угу.
Якщо можна з голосу, ви зробите проект рішення і внесемо ще тоді одну
Можемо зараз, да, що, вносимо пропозиції, да і все.
Ще одну штатну
одиницю в
Да,
одиницю, так.
садочок.
да.
Все тоді.
Все рівно ми будемо вводити її, так?
Протокол, так, да.
Да, в будь-якому випадку, тобто це наша умова
Звичайно.
То що, пропозиції
забезпечити.
Так, да.
Наталії Андріївни, щоб вести ще в садочок.
Як вони пізніше принесли документи, оце вже зараз. Вона дуже
Це
Ще плюс одну
вагалась
зернятко, зернятко чи як у вас?
одиницю. Так, так.
Да, зернятко.
Зернятко?
подавати.
Значить, тоді у вас вже буде дві, будуть дві штатні одиниці, так.
Дві, да. Да.
Все добре.
Асистент, так?
Да, асистент вихователя.
Да, асистент вихователя.
Це ми як окремо голосуємо за пропозицію, так?
Ні, ми можемо в цілому за пропозицію, да, і за в цілому за проект рішення винести його на засідання чергової сесії Ради.
В цілому, так? Ну, давайте, так, це ж не сесія, так. Ну що, прошу винести на чергову сесію селищної ради.
Так, да. Угу.
Всі за одноголосно.
Так.
Так, п'яте питання. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту Димерського ліцею номер 1 Димерської селищної ради в новій редакції. Доповідає пані Дар'я, начальник відділу освіти.
У зв'язку з тим, що назва Бударіна вже змінилась на Освітянську, відповідні зміни робляться в статуті закладу освіти.
Це суто з вулицею, так?
Суто назва вулиці і все.
Тут теж питань абсолютно.
Ну, ми будемо переробляти наш статут, то ми тоді вкажемо. У нас же ж теж Освітянська 4, зараз ми пишемо, але ж воно в статуті ж Бударіна все.
Так.
Так, ну, зараз ще ваше одне питання.
Так, по-різному. Додаткове питання. Про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради на 2025 рік і доповідаю я. Ну, ми тут що робимо? У нас є ще одне відділення соціальної роботи, ФСР, які ми називаємо, які працюють із сім'ями, які в складних життєвих обставинах. І ми додаємо ще одну штатну одиницю. У зв'язку з чим це пов'язано? У нас заключений меморандум із благодійною організацією від ООН, яка говорить про те, що у нашому закладі ми затверджуємо в штатний розпис одну штатну одиницю фахівця соціальної роботи, 25% платить зарплати ну, Димерська селищна рада, а 75% платить ця благодійна організація згідно меморандуму. І воно нам потрібно. Це у нас так само там центр життєстійкості, і це для цієї функціонування цього пілотного такого проекту нам потрібна ця штатна одиниця. Оце така ситуація. Тому прошу підтримати.
Хто за?
Онлайн за.
Онлайн за. Одноголосно. Що ми вичерпали порядок денний. Всім дякую за плідну роботу. Будьте здорові.
Дякую.
Йдемо на позачергову сесію.